Багато кліпчиків цікавих. Я зробив загальну таку нарізку. Так, авіка нема, чудово, просто чудово. Авіка нема, офігеть. 12 км. 12 км в нас, пацани. Так що прожимаєш дзвіночок на Ютубі, підписуєшся. Ну, бачиш, все, красавчик. Тепер від тебе тільки треба вподобаєчки, можеш його поширити в групі, закинути своєму клановому Діскорді, якщо ти маєш таке бажання і можливість. Вот. І та ділитися відосиками. Будемо збільшувати контент україномовних кораблів, точніше, україномовний контент World of Warships. Та є трошки просмотри, бачиш? Є, як має бути, перегляди. Мене збиваєш. І просмотри, перегляди. От. Вони мусять бути, і якщо ми будемо ставити вподобаючки, красавчик, ціни тобі нема, друже, блін. Вообще, в кращу сторону, подлюка. Ділися відосиками. Та я знаю, чи воно йде за планом, чи не за планом, але якось іде. Помаленьку. Та й мусить йти. А там подивимося. За яким планом, правда, не знаємо, але воно за якимось планом іде. Так, там вже хтось забирає, пацани. Про мене по замітності, 5,4. Бляха, то такий піпець торпедний есмінчик, я вам скажу. Вообще просто жопа. Ще тут Свірського посадити.
Engine boost activated.
Майнц. Це нам тут не треба, звичайно. От тут, певне, той чувачок стоїть, блін. Отут за острівком він стоїть, правда? Як ви думаєте? Ой, туди вальнути. От я чую, що я зараз зловлю торпеди.
Capture that area.
Та не піду я туди на точку, не хочу я туди йти, блін, пацани. Гнейзик. Ти підеш? Хірак.
All stations, proceed to capture that area.
Терпіння і час. Терпіння і час, і все воно буде окей. Там, якщо стоїть той, блядь, есмінець, то він мої торпеди, коротше, всі засвітив, да? По-моєму, ні, в Гнейзика є гап, нема гапу, правда? Ладно, йду я туди. Іду я туди. Блядь, я не попав по Гнейзику, тому що Гнейзик що в нас?
Get back!
Відвернув. Та ну що ти? Ну що ти? Ну що ти, Рупрехт?
Torpedoes direct front.
О, тут ягер.
Torpedoes dead ahead.
Йоп твою мать, тільки не кажіть, що я ловлю торпеди.
Torpedoes to port. Torpedoes dead ahead.
Рупрехт відвернув. Красавчик, просто красавчик.
Ну, Ягер це... Який настрій в мене? Та мусить бути якийсь такий файний настрій трошечки, треба помаленьку. Блять, Амалфі. Боляче. Винтус.
Engine boost deactivated.
Ой, Амалфі, Амалфі то є, то, о, блядь. Ну, але у нас є ремонтна команда раз. Я поки з точки вийду, пацани.
Torpedoes astern.
Я поки з точечки вийду.
Torpedoes astern.
Бо того
Torpedoes to starboard.
з тим во чортом бавитися.
Torpedoes astern.
То ще та замануха. Хто не ловить торпеди, ніхто не ловить. Хто не хоче ловити мої торпедки. Ну, Майнц, по-моєму, йде з гапом. Ми попробуємо його носити на куканчик. Може. Він буде приторможувати. Майнца. Майнца, пацани.
Concentrate fire on the designated target.
Майнца, Майнца заберіть, Майнца. Майнца. Я вже з Ягером якось би це. Якби не Амалфі, то я би, в принципі, десь стоять два чувачка, які не хочуть взагалі нічого робити. Вони просто стали собі і займаються підскоцьомством. Помер, звісно ж, відвернув, блядь. Ягер тут же. Так, ну Майнца вони доїдять. Рандомно відкинемо просто торпедки. Аля, може, де ми його зловимо. Цього товариша.
Concentrate fire on the enemy warship.
Так, зможе його хтось забрати чи не зможе тут? От фігня.
Engine boost activated.
Problem solved, sir. Enemy battleship detected. The ship is on fire.
Блять, ніхто не може того Майнца забрати. Ну, сука.
Problem solved, sir.
Кінець-то. Ну, кінець-то вони забрали того Майнца. І ловлять торпеди же. Руш! GG.
By thunder.
Амалфі, Амалфі, пацани, заберіть, і я піду. Я піду.
Concentrate fire on the enemy warship.
Заберіть Амалфі, я піду. Куда ти йдеш, Харбін? Куда ти йдеш, блядь? Дивися, сука, всі на мої...
Engine boost deactivated.
Ловить всі мої торпеди.
Torpedoes dead ahead.
Ну, ні. Добре, блядь. Добре, що ти хоч пішов в порт, нахуй. Бать, їбать, нахуй. Все, мене Амалфі забирає, блядь. Ловиш, ловиш. Скажи, що ти ловиш. Пару. Одну хоча би. Одну. А ще.
Torpedoes direct front.
Такаші, забери його. І буде все окей. Я тебе прошу. Забери його, друже.
Torpedoes to port.
Такаші з гапом, краса. Бля.
Torpedoes to port.
Ну, яй-яй-яй, добре, що хоч не шотнули його.
All stations, reporting the position of a strategic target.
Амалфі не ловить. Не зловить. Але його, в принципі, Такаші може забрати.
Torpedoes astern.
Я не маю диму, друже, нічим не можу тобі допомогти, признаюсь чесно. Але Амалфі треба забирати. Якщо зараз забираємо Амалфі, ми йдемо гонорово і забираємо цього.
Torpedoes to port. Torpedoes astern.
Ягера ми б забрали. Бляха, точку С забирають. Ай обідно. Ай обідно. Що тут за островом стоїть чи що? Ніфіга не можу поняти, де він.
Torpedoes to starboard.
О.
Hull breach. We're taking on water quickly. Problem solved, sir.
Блять, я ще умудрився зловити торпеду.
Torpedoes to starboard. Torpedoes to starboard.
Хорош. Але що, як я ХП не маю? Той чувак здриснув з точки. Хорош.
That's how it's done. Engine boost activated.
Зловив торпедочку теж, ми з ним обмінялися. Торпедочка на торпедочку, пацани.
Torpedoes astern. Torpedoes to port.
Бе-ге-ге-ге. Торпедна битва. То кого, блядь? Там на Нагато йде така порція файна. І на цього дамо ще одну. Нагато. Нагато злови. Злови, я тебе прошу. Ніфіга, блядь. Йоп твою мать. Ну хоч одну. Ні? Дві. Раз. Два. Добре. По 4000. Ну, ПТЗ. ПТЗшечка, пацани. ПТЗшка. Уху-ху, Такахаші.
Well done, Commander.
Ой, там, по-моєму, Адатара йде в порт благополучно. Так, бульк. Ой, мінус Джаггер. Ой, подвійний удар.
We've sunk an enemy destroyer.
Подвійний, подвійний. Дай, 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 дай.
Torpedoes to starboard.
Хорош. Хорош. І падає.
Torpedoes direct front.
Ах, він файно відіграв.
Torpedoes to starboard.
Він дуже файно відіграв.
Torpedoes to starboard.
Торпедна заруба, пацани. Просто торпедна заруба. Це називається торпедний бій. Хто кого? Все-таки ми того ягра нагнули.
Engine boost deactivated.
Хе-хе-хе. Пістончика всадили ми йому.
Battle ends in 5 minutes.
GG. Ні, ну ми тут затащимо. Я зараз піду точку С заберу. Я просто не знаю, куди тих по два товариша буде йти. Там ще десь підводочник, але він нам, в принципі, не цікавий. Ми його так. Вони вийдуть зараз через той проливчик. І ми зараз їм тут просто насипемо. Так, там ще хтось зловив одну дві торпедки хтось зловив. Ой-ой, файно, ой, файно, ой, файно, це був Нагато, і ми зараз цього товариша напіхаємо йому зараз сюди.
Our victory is in sight.
Просто напхаємо торпедок.
Блядь, треба сховатися.
Teammate, I need your support.
Дай, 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 дай. Ну все, він в порт. Дайте я його заберу, можна? Рун, дай. Лиши, лиши, я тебе прошу, лиши. Будь нормальним пацаном. Все, він мій, він падає. Мій! Ні, де? Сука. А я тут думав, що це буде зливна каточка, панове. 12 торпедочок. Так, Нагато, до речі, пішов. Нагато розвернувся, він не хоче з нами дружити, він на нас обідався і він взяв, просто пішов. От, а ми йдемо його доганяти, та? Та, Нагато йде, він тікає від нас. Саме головне, падлюка, що ми нагнули того есмінчика. Він нам одну торпедку, ми йому дві. І все. На класі, пацани, на класі. Та, торпедна битва, торпедна заруба була, що мама не горюй, просто капець. Але ми це зробили, тому що ми вміємо перемагати. Ми йдемо до перемоги. І перемога. Так, скільки дядько Віталік на третьому місці. Добре, файно, файно. Їхній Ягер теж, до речі, цікаво відіграв, треба подякувати йому за